Так, друзі, зараз зробимо невеличкий огляд нашої кормушки, яку ми використовуємо в себе. Так, кормушка наша з нержавіючої сталі на 3 кормомісця. Вона йде двохстороння і вона йде з зволоженням. Так. Довжина кормушки у нас рівно 1 метр. Ширина кормушки 53 сантиметра. І висота 80. Так, далі розділена вона на 3 кормомісця по 33 сантиметра. Внизу стоїть ось такі три поїлки ніпельні. Зараз можна бачити, як корм зволожується. Ось так. Виходить таким чином, що свинка підходить, трогає цю планочку, корм сипеться на низ. І далі вона його поїдає. І з рильцем торкається ніпельної поїлочки, корм зволожується і вона його виїдає. Ось таким чином. Корм тут не застаюється, він не спріває, вони завжди практично його поїдають до нуля. Зволоження ми вмикаємо тоді, коли свинки наші достигають ваги. Ну, зволоження ми вмикаємо тоді, коли наші свинки досягають ваги 30 кг. Менше ми не вмикаємо, тому що вони, виходить, починають гратися і просто заливають повністю водою тут все і перестають їсти корм. А оці вже більшенькі, які за 30 кг, вони собі насипають і поїдають нормально. Так, які переваги зволоження? У мене є кормушки зволоження, без зволоження. Так, перше, з зволоженням практично не розсипають корм. Ось тут, ну, корму на землі взагалі немає. Якщо без зволоження, вони його трохи вигортають, і втрата корму десь складає близько 50%, мені здається. Ну, вони поїдають потім з землі, але він все рівно попадає на землю. Цей корм не попадає на землю, тому що він зразу змащується і все. Далі менше пилюки від нього, від того, що корм зволожується. І от таке. І засвоєність, верніше, чи прирости, можна сказати, на відсотків 15 краще там, де є зволоження.
Так, далі. Вмісткість цієї кормушки. Наприклад, якщо це стартовий корм, сюди входить десь 135 кг готового корму. Гровера зараз входить сюди 120 кг. Чому так? Тому що соєвий макух мільший, і за рахунок цього його сюди більше вміщається. Він мільший і важчий. Тут же, виходить, більше зерна, більший помол і менше вміщається. Так, кормушка заявлена була до 40 голів. Ось ця. Тут, якщо з двох сторін, її вистачає десь, ну, на 30 голів на 2 дня. Це точно. Один день 100% вистачає. На другий день ввечері потрібно досипати, щоб так не вийшло, що корм закінчувався. Ось такий вигляд вона має з цієї сторони. І ось такий вигляд з іншої сторони. Ось тут в мене 5 свинок вибраківки тоєї нашої. Це наші свинки, які ми на відгодівлі тримаємо. Так, кормушка служить в мене близько 3 років вже оця. Виходить так, якщо свинки до 120 кг, проблем немає. Якщо свинка вже йде сюди 150, 170, 180, ось ці штучки, перемички інколи виламлюють. За 3 роки я варив її 2 рази. От тут вверху. Більше так проблем взагалі ніяких немає. Ніде вона не зламана, крім цих перемичок, не ржава, не дирява, нічого немає. Ось така штука. Ціна на сьогоднішній день на цю кормушку 10 тисяч гривень. Оце з 3 поїлочками. В комплекті 3 поїлки. І от ця перемичка шланг на воду в комплект вже не входить. Ми воду підключали, виходить від центральної нашої труби. От по цьому пішла, пішла, пішла. І отут на рычажках. І ось тут наша труба. І сюди ми врізались, виходить. Там у нас розширювальний бачок є. І отак. У нас що тиск в поїлочці, що тиск в кормушці однаковий. Так, і Зразу кажу, ця кормушка йшла на відгодівлю свинок від 30 кг. До 30 кг вона не предназначена для цього. Але як в нас свинки сюди попадають на 28-й день після відлучки, то ми тут отаку досочку тут перекладаємо, щоб вони не перелазили на іншу сторону, бо вони так перелазять звідти туди, звідти сюди. І коли перелазять, висипають корм раз і розлітається гранула. Буває ще таке випадки, що воно взагалі там застрягне. І так, далі зробимо ще огляд поїлочки нашої. Раніше ми використовували таку ніпельну або соскову поїлочку. Все воно йшло добре, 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 до тих пір, поки ми не почали відкачувати нашу яму, де зберігаємо навоз. Вони просто скільки води розливають з цієї поїлки, що капець, що там раз в 3 дня оця яма повна від води була. Чим менші свинки, от там 10, 12, 15 кг, вони взагалі просто підходять і граються. Хоч тут ланцюжки, колодочки нацеплені, що вони мали чим зайнятися, але їх не цікавить. Цікавить водичкою похлюпатися. У нас в водичці стоїть регулятор тиску. У нас тиск водички в середньому 1 атмосфер має. Ось так. Так що зараз потім ми купили оці чашечні поїлочки. Оця чашечна така поїлочка, ціна її десь в районі 400 гривень. Ось така. Далі оця планочка йде, теж 300 гривень, і шланг десь в районі 200 гривень. Це в нас поїлочка регулюється по висоті. Ось зараз ми будемо її підносити. Свинкам в вазі 40 кг ми викладаємо десь в районі 30 см від низу. Так, щоб підняти нашу кормушечку, нам потрібно ключик на 13. Відкручуємо два болтика. І просто беремо і піднімаємо її догори. Беремо далі метро і міряємо. Рівно 30 см. І далі зажимаємо цих два болтика. Ось таким чином. Виходить, що з цієї поїлки свинка п'є водичку, як з мисочки, а тут просто під тиск вона заливає її в себе. Ось така штучка.
Тут можна побачити тут, як свинки використовують поїлочку. Тут ми підняли також. І тут, от як бачите, тут взагалі корице пусте. Вони собі підтрашують той корм, він обсипається, далі поїдають його. Ось ця кормушка рівно 24 години пройшло. Ну, десь тут, я думаю, половина десь залишилась, трішки менше. Як бачите, свинки наші відпочивають вже. Це в нас є от такі кормушки використовуємо. І ще зараз покажу в першій клітці, які у нас кормушки є. Тут ми продовжуємо пропалювати. Так, у нас 50-й день від годівлі, там вже зніму відео, скажу, скільки корму пішло за цих 10 днів. Щодо чого, може, і розкладемо вагу, зважимо одну свинку якусь. Отак. І ще ми використовуємо от таку кормушку. Одинарну. На два кормомісця. Ну, як бачимо, дві голови сюди не вміщаються. Її ширина 50 см. Получається, одне кормомісце має 25 см. Це дуже мало. Наприклад, якщо б на сьогоднішній день мене хтось би запитав за цю кормушку, я би її однозначно не купував. Ціна на цю кормушку десь в районі зараз 6 тисяч гривень. Тільки би оту купував зволоженим. Ось така. От бачите, п'є водичку звідти, там 100 грам випив, пів літра він розлив на землю. Тут вже таких проблем немає. Кормушки всі підняті. І все. Зараз у нас на вулиці мінус 5 градусів. Вікна в нас більшість відкрито на провітрювання. Котелом ми сушимо повітря. Вологи немає взагалі зараз ніякої. І вікна так і залишаємо на ніч відкрито. Ось така.
Замовляв я ці кормушки в Антона Голенка. І взагалі весь інвентар, поїлки, кормушки, пластиковий пол, там все для навозу видалення, шприци, голки. Ну, практично все, що зв'язано з свинарством, замовляю тільки в Антона. Антон йде часом на зустріч. Наприклад, оці три кормушки отаких, і одну, і дві я замовляв звичайних, отих, що показував, без зволоження на 2 кормісяця. Він мені з Полтавської області зробив безкоштовну доставку. Далі там пластикова підлога, інвертар для навозу видалення, там 10% знижки він робить. Ну, але це виходить, що треба там певну кількість товару замовляти. Не так, що ти там одну кормушку хочеш робити доставку безкоштовно. Ну, я думаю, так він не відправить. Ось така у нас історія. Цікаво буде вже розкласти вагу. Оці свинки в нас народилися десь, мені здається, 15 вересня. Там в мене опорос йшов 24 серпня перша свинка, а туди з 10-15 вересня останні вже. Ну, останні, наприклад, з 8. Далі всі інші свинки, отже, от тут. Тут виходить ці свинки і ці свинки мають місяць різниці. Тут генетика PSC є, оця свинка лежить. Оце. Це чиста генетика PSC, 337 пік і чиста F1 з баркома. Ось така кормушка. Раніше ми використовували звичайні корита. Здається, то 600 труба була. На вулиці в мене є. Можу зараз навіть відео засняти, піду покажу. Вони так в ряд тут стояли. Ось так. Там довжина була 3,50 і воно ось тут закінчилось. І на 9 кормомісць, отак 9 секцій поробили були. І так ми засипали. Я підходив, отак відром засипав рано і відром вечором. Земля вся встелена була отак. Тут я потім змітав мітлою і назад їм підсипав, щоб поїдали. Ну, це було капець взагалі. Що ми зробили? Здав я їх на метал і купив отакі. Результатом я задоволений на 200%.
Черги до кормушки, як бачите, взагалі немає. Ніхто тут не б'ється, ніхто їсти не хоче. Даже коли я засипаю, інтересу взагалі не виникає в них ніякого. Ось так. Нацеплені колодочки такі, які вони граються, ланцюжки. Тут, тут. Ну, друзі, такий огляд у нас кормушок і поїлок. Тому однозначно рекомендую оці поїлки і оці кормушки. Наприклад, навіть є зараз там кормушки типу гроба, знаю, такі з зволоженням. Ну, теж непогані. Можна їх брати. Але я вибирав з рахунком на те, що я корм засипаю вручну. Я шукав іменно таку кормушку, де більше вмісткість може бути. Наприклад, кормушка гроба типу йде. Там вмісткість десь буде 70-80 кг. Вона там більш підналаштована на те, що автоматична подача корму йде кожен раз. А я собі вибирав так, що я собі засипав і день маю спокій. Типу, якщо тут ще у нас би на відгодівельнику я мав би щілину підлогу внизу, де можна засипав, водичка є, корм є, щілина підлога є, тут можна було раз в 2 дня прийти, проконтролювати, чи все добре. І все. А так потрібно кожен день тут бути, щищати, щоб вони отакий вигляд мали. Ось наша генетика PFC.